Вітаю! Сьогодні 17 травня, і це мій корисний сніданок. На сніданок ось такі страви. Заварила липу, поки буду їсти, вона приготується. Годину тому з'їла розторопши, столову ложку запила водою. Ви ж знаєте, навіщо розторопша? Щоб печінка була гарна, так? Потім, не потім, а ось зараз з'їла чайну ложку такої чудової-чудової спеції і їжі. Так, пожитник. Дубль не вийшов, але ж я не буду другий раз їсти. Так, без верху чайну ложку. І запила водою. І буду їсти. І на сніданок сьогодні м'ясо, вчорашнє, яловичина, так, тушкована, з горішками. І моя донька каже, неочікувано. Завжди в солодких стравах горішки, а тут у яловичині. І дуже, дуже вийшло нормально, так. Прикольно, як кажуть молоді. І гарніром ніякого не буде, буду вживати з хлібом. Не знаю, гарнір з'їсти, щоб не пропадав, так хліб пропаде. Ось така проблемка буває, якщо ви перейдете на двохразове харчування. Так, багато їжі пропадає. Я вже не знаю, я вже стараюсь менше готувати, але ж все одно не виходить. Так, і що я ще? Вчора казала, що буду смузі робити з кефіром, з кали, так? Як я роблю, тільки чорницю розмочу. Ось я розмочила чорницю, але ж я не хочу сьогодні кефіра і кали. Не хочу, бо фрукти є. Всі будуть фрукти їсти, а я буду кефір. Ні, я буду сьогодні фрукти. Так що, так, потрібно їсти те, що ти хочеш, особливо, якщо воно є. Так. І у такому чудовому, чудовому салаті полуниця, банан, манго і базилік. Супер. І до цього я ще додам О, трошки забагато поклала. 3 ложки. Так, густенько. Можна було більш води подавати. Це чіа, так? А, яка смакота. Так, це я перекладу за кадром. Ну, хочу вам показати. Ось це отаке чіа. А раніше я вживала декілька відео тому назад. Як правильно сказати? Угу. Ось таке світле чіа. Так що це вже так, смак однаковий, так, користь однакова, але ж я придбала, не знавши що. Тому потрібно вживати. Все. І я все це переважу, і потім пусті тарілки теж переважу, щоб знати, скільки я з'їла їжі. Мабуть, потрібно 350-400 грамів. Ну, зараз перевіримо. Переважила м'ясо і хліб, що я з'їла. Відсипала салату ось стільки, і це буде разом 400 грамів. Виходить, більше не можна нічого вживати. А я хочу ще салату. Я ще це не з'їла. Мабуть, я наїмся. Але ж, дивлячись на такий салат, хочу ще. Ну, добре. Я спробую обійтись 400 грамів їжею. Так. А завтра вам розповім, вийшло в мене чи ні. А ще хочу вам нагадати за липовий чай. Я його сьогодні так дуже захотіла. А мабуть, захотіла тому, що вспомнила, що у ліпі жіночі гормони, і це допоможе позбавитись жиру на животі. Так. Так, у такому віці, як у мене, мабуть, не вистачає гормонів вже. Тому буду пити такий чай. Ну, це заварка. І вам раджу перечитати, якщо ви не знали, і теж вживати. Кому потрібно, так, кому потрібно. І до речі, можна дуже багато пити такого чаю жінкам. Це цілий місяць пити на рік, а потім ще один місяць на рік, так? Чи просто часто так заварювати, чи от радять цілий місяць пити такий чай.
Так, скоро буде цвісти липа, обов'язково нарвіть. А чоловікам давайте липу пити тільки коли хворіють, так? Бо забагато жіночих гормонів тут. Так. І що ще? І я вже це казала, але ж не можу, щоб не повторювати. Випиваєте не все, трошки залишіть. І хай стоїть ще добу. А потім берете і протираєте обличчя. Так. Воно тако повинно, щоб слизьке стало. Так. І обличчя буде гарнесеньке-гарнесеньке. Так, бархатисте-бархатисте. Шовковисте-шовковисте. Ну, якщо не вірите і ви не спробуєте, то я нічого вам не можу доказати. Так, тільки потрібно пробувати. Все. Ходіть здорові, побачимось, па-па.